Усім привіт, ви на каналі Best Trip Ever. Я Денчик, це Бодя. І сьогодні буде щось неймовірне, ми будемо готувати. Готувати щось дуже круте, а що дізнаєтеся потім. Хоча, можливо, вони вже по прев'ю здогадалися, але якщо ні, то побачите, блін. У нас такого ще не було на каналі.
Да?
І це обіцяє бути найсмачніше. Має бути дуже круто, що я кажу, має бути дуже смачно. Вже ми все купили, всі продукти. Єдине, що я не купив колу. Або ми її там знайшли, а вона дуже важна. Сьогодні буде і дуже крутий маршрут, так як ми на гревелах, на МТБ, тому він буде навіть не по асфальту.
Ну мені сьогодні головне не пробитися, тому що замахався з камерами.
Багато чого я розповісти, але це все буде згодом. Ми поїхали.
Living in a bad place, emotions hiding in the shadows, never feeling very safe. With those emotions in the shadows, trying to keep some pace ahead of the strangers in the shadows.
Так не люблю кататися на пустому велику, він якийсь мені як нерідний стає. Повішав пару сумок, все, о, мій велик, циклон. Просто зазвичай береш воду, телефон, все, а тут прям ух.
And around the corner there's a chance you might get somewhere, but you better run fast, you better run fast. And behind your shoulder there's your past, waiting to make its move. So you better run fast, you better run fast.
Це наш перший відос в 4К якості. Напишіть в коментарях, як вам, має бути прям, ну, відчутно. Ось такі одинокі виїзди, просто вилазки на природу з готовкою, якісь просто покататися. Я буду знімати 4К, але, мабуть, путешествия все-таки в 2К будуть, бо ну не буде вистачати пам'яті. Тому от тестуємо це нове обладнання перед тріпом новим. О, у нас скоро буде trip, да. Зараз вже вересень, середина вересня, але скоро я поїду в trip. А куди, дізнаєтеся в кінці відео, тому дивіться до кінця. Ну все, асфальт ми сьогодні вже побачимо не скоро. Та і маршрут взагалі, типу, такий не дуже великий. 30 км туди, 30 назад, 60-ка виходить. Просто локація має бути дуже крута, і в якій ми ще не готували і не знімали, звісно.
Що я хочу сказати про Валерину стежку? Кататися в дощ тут, звісно, трошки весело, тому що тут все мокре, можна впасти. У мене вже таке було. Ну, але те, що тут круто, це факт.
Living in a bad place, this angel lurking in the shadows, playing a fool's game with all those emotions in the shadows, trying to save face ahead of the strangers in the shadows. Will we
Офігенний маршрут!
or we back?
О! <laughs> Це частина маршрута. Ми все правильно їдемо. Ну що, поговоримо трохи про велосипеди. Я купив свій велик майже 2 роки тому і відразу став на нього безкамерку. Тому, типу, я його на камерах не відчув. Зараз же ж я з безкамерки пересів на камеру. Попробую, що воно таке, зрозуміть теж, як воно себе почуває. А зараз, коли я проїхав велоподорож Карпатами на камерах, я розумію, що різниця ну дуже велика. В плані жорсткості. На камерах набагато жорстче дається все, всі перешкоди, чим на безкамерці. Я за 2 роки ні разу не пробився, тобто для мене це не перевага, там, де я заклеюється, вона, то таке. У мене хороші покришки, я особо там акації не збираю, мені окей. А от жорсткость, небо і земля дуже сильно відчувається. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти трохи не туди поїхав. Йо-майо. Ні, ну класний маршрут.
And around the corner there's a chance you might get somewhere. But you better run fast, you better run fast. And behind your shoulder there's your past waiting to make its move. So you better run fast, you better.
Я коли проїжджав ту калюжу, там почав буксувати, я відчуваю, що я буксую. Я думав, зараз буду падати, і в мене заднє колесо падає в колію і виїжджаю. Да. Так що кадр, мабуть, що дуже епічний. А він пішов пішком, обійшов. І все.
А що мені, я гревеліст? Так, ми вже під'їжджаємо до нашого містяка, до Олександрії, села. Побачили магаз, вже скупилися, встали. Ну що, ми взяли колу, взяли і по морозиву. Ми щось пізно виїхали, вже майже 6 година. Скоро сідає, ну вже сідає сонце, але ми все встигнемо приготувати до заходу сонця, а от назад їхати ми вже будемо, походу, що по темноті. Ну що, от ми і в лісі. Блін, цей запах Рівненщини. В кожній області, в кожному регіону України є свій запах. Купа шишок, що, от вам атмосфера оцього всього. Пишіть в коментарях назву, яка була би для цієї рубрики, де ми катаємо, готуємо. Взагалі можна назватися «Катаємо, готуємо». От ми покатали, от ми зараз будемо готувати. Вже одне таке було, один такий відос, де ми в Козлині їздили, готували, але там ще було намет, ночівля. Але там ми що готували? Картоплю зварили. Починається нова ера з екшн-камери цієї, де ми будемо готувати шаурми, де ми будемо готувати щось круте. Знайшли місце серед такого гарного лісу, соснового. Сосновий ліс мій улюблений. Ось така є панорама на воду. Не знаю, воно, напевно, зливається воно з небом. Вон вода. <laughs> Якби ж то був би в мене друг, який би мені колись тако позвонив, сказав: «Денчик, а давай я тебе завезу в ліс, приготую тобі бургера, ти його з'їсиш». Зараз покажемо, що я купив сьогодні. І оцей рецепт, який на сьогодні буде, можете використовувати, доготувати вдома, чи так само на природі, як ми.
Ну, на природі це важче зробити, але набагато смачніше буде результат. Якщо в мене був вибір, десь трохи переплатить, але взяти смачніше, я брав переплатить і смачніше. Тобто у нас не економний варіант. У нас чек вийшов на 320 гривень, <laughs> не рахуючи колу. Два види булочок я взяв. А от є у нас такі бургери, ну, звичайні, типу, булочки покупні. Це якщо ми робимо великі, коротше, можемо взяти дві булочки тут, я думав брати, і дві булочки отакі я взяв. Це вже власна випічка Велмарта. По м'ясу, це у нас такий звичайний фарш. Я з яловичини. Я взяв 500 грам, надіюся, нам хватить. До фаршу у мене є спеції, які я сам готував вдома. Що входить в ці спеції? Сіль, перець, приправа до м'яса, трішки паприки копченої. Все. Цього предостатньо. Не треба там те м'ясо вбивати тими спеціями. Хоча оцим, може, я вже, до речі, і вбиваю, тому що багато хто каже, що тільки сіль, перець це вже достатньо для м'яса. Як в Макдональдсі, до речі, так роблять. Але нормально, от ще яйце ми туди виб'ємо. Цибуля рожева. Я так розумію, що звичайна цибуля відрізняється від рожевої тим, що рожева трохи є солодше. Не знаю. <laughs> Помідора. Треба. І болгарський перець. Ми от на димку підкоптимо, він додасть свого смаку теж. Сир я взяв чеддер. <laughs> Як це буде смачно? Лист салату. Він тут у якомусь горшку, блях. <laughs> І наша слабость. Наша слабость, що може спортити цей бургер, це соус. Ми не запарились, не зробили якийсь свій соус. Взяв я звичайний покупний соус для бургера. Він вроді і нормальний, але ми могли реально зробити набагато краще. Отакий у нас комплект. Будемо готувати. Так, беру я свій ножик, я в Карпатах згубив. Отакий самий у мене був нож, але тут було таке зелене, гарне. Я знаю, де я його ставив, я його просто забувся спакувати. Але купив собі такий самий. І він дуже крутий, він дуже гострий, мені його навіть страшно отако закривати. Я вже якось був даже порізався. Вибиваємо сюди яйце. Супер. Дай 5. <laughs> Пішло діло.
Без бумажок.
Я в тобі не сумнівався. Ти мій рожик. Фаєр, Міша, фаєр! Ой, Міша, блін, Міша! Чувак, я вже до тебе звик. Ти постійно в моїх відосах співвласник каналу. Фаєр, Бодя, фаєр! Ця людина прославилась завдяки відосу, де ми зимою катали на контактах. Він тоді вперше поїхав на контактах. Зимою, Карл, типа, всі літом катаються, знаєш, і падають літом. А ти зимою, по снігу, <laughs> на контактах вперше. Це був екшен. Підсказочка, можете глянути. Хоча знято все на iPhone SE2, Full HD, таке, бачите? Піднімаємось, піднімаємось завдяки вам. І оці бургери ми сьогодні їмо завдяки вам. Тому, хто хоче більше такого контенту, де ми щось виїжджаємо, готуємо, робимо. Покраще, ну, все йде на розвиток каналу, кажу чесно. Тому, хто хоче підтримати, в описі будуть всі силочки. Прошу.
I swore I'd live in that house in the hyper hills. I said I'd stay there until I fell Now I can't remember without this house-shaped pill, and I've forgotten how to walk too.
От мій гриль. А, до речі, ми на ньому вже готували в Карпатах, але цей відос вийде раніше, ніж епізод, де ми готували. Тому от, дивіться, такий гриль, де вже отвалилася одна така фігня, яку я не знаю, як її приварити сюди. Це нержавейка, чи паяльником, чи що, бо я вже навіть на клей клею, ніфіга. Не знаю, погана ідея, але я клею, бо безнадьога взагалі. А у нас то жар вже хороший жар, на якому можна жарить. Ти любиш жарить?
Ну да.
Радує в цьому грілі одне, що я відкрив коробку, вона мені приїхала з Аліка, її замовляв. І вже цієї палки не було. І я скинув Аліку, кажу, дивіться, your choice is broken. Як там товар, якось там товар називається. І вони мені скинули всю вартість назад. Безплатна желізка отака є. Якщо я навіть її приварю, ту паличку, то гріль.
Я думаю, жди.
Програміст думає. Диви, яка м'яка, диви, яка вона м'яка. Класно. Оце реально класна булка, я в ній впевнений. Це буде жопа, ну воно як резина. Ну реально як резина.
Давай, кажи щось.
Що казати, біда. <laughs> Згоріли.
Гаряче сирим не буває.
От у нас є такий гарний перчик. Ми звідси маємо вирізати середину і поставити це на решітку, щоб він там підкоптився, віддав свій запах, аромат, все таке. Котлети я, бачиш, зробив їх по площі не дуже, але високими по висоті, аби вони там всередині пропеклись.
Я думаю, буде нормально.
І я думаю, що буде нормально, але я навіть не нормально, я і то його з'їм. І ще є один ніжданчик. Бодя такий каже, слухай, мені без сира. Що за справа?
Я не їм сир.
Ні, я би що зрозумів, якби ти був би веганом. Молочку взагалі не їсиш?
Ну, типа, не всю. Якщо не багато, то їм ще.
О, то ми тобі положимо небагато.
Ну, хіба що як варіант.
Ну, офігеть. Ну, а чого ти не сказав раніше? Давай будемо нарізати.
Я теж помідори не їм.
Що ну було точно те саме, типу, давай нарізати. Я помідори не їм і нормально поржали. А що ти їсиш, якщо... <laughs> Ні, реально.
М'ясо.
М'ясо. О, нормально.
Картопля.
<laughs> Нормально ти живеш.
Перець.
Завжди беріть з собою лопатки. Ми тими ножами гралися. Біда. Котлета впала в углі. Ей, бля.
Буде смачніше.
Цепи його.
Ми не розрахували першу партію з фаршем. У нас бачили, які були ті маленькі котлети і які ці великі. Вони займають весь простір гриля. Ой, блін, а ці як гарні вийшли, правда? Я це знімав, це на камері так смачно. Даже не на зеркалку, а на iPhone. І все рівно, як це смачно виглядає. Ми голодні. Ми сьогодні, ну, півдня каталися, півдня це готували, сиділи, за дровами бігали. <laughs> Ну що?
Супер.
І все. Мені цікаво, чи прожарилась котлета. Да?
Супер. Дуже круто.
Скажи, що це найсмачніше, що ти їв в житті.
Це реально так і є.
Да?
<laughs> Да. Ні, якщо враховувати те, що ми готували його самі, то це саме перше.
Просто вау. Звісно, на фото так буде краще. <laughs> На фоні костра. Нам можна давати відзнаку реально кухари, і реально буде така рубрика. Катаємо, готуємо, тому що ми реально вміємо готувати і вміємо готувати щось запарніше, ніж просто сосиски на вогні. Тому давайте, накидуйте в коментарях, що ми можемо приготувати, що ви хочете бачити, і <laughs> скиньте на це пару гривень, будь ласочка, на меню, щоб ми його купили. Як правильно їсти бургер? Бодя це робив неправильно, він брав отак. Отак брав і кусав, це неправильно. Як казав самий такий відомий кухар, велокухар на ютубі, Куб, треба брати отак. Отак. Отак його обнімати. Да, вам починає весь соус все текти по рукам, але це так треба. Головна задача — це з'їсти. І ми це зараз будемо їсти. Ні, соус хороший. Правда? Я думав, що і набагато буде гірше. Вже одніється котлета. Давайте. Це просто кайф. І ми цю котлету даже, я думаю, чи вона прожариться, ми її занадто сильно передержали. Там нема крові всередині, вона іменно прожарена, але дуже смачна. Спеції, оце поєднання спецій дуже відчувається, добре воно добре комбінує, смачне. Соуси можна брати точно до бургера, теж хороший соус. Булка дуже крута. Булку навіть нема сенсу самому випікати, все ідеально. Все ідеально. Що ще сказати? І він тримається докупи. Він не розпадається. Даже Боді, який тримав його неправильно. Обов'язково повторіть десь з друзями на природі, десь вдома, якщо у вас немає що їсти. Я знаю наших людей, які постійно готують це одну крупу, щось до крупи. Робіть щось час від часу, таке от. Бургера, шаурму вдома, щось круте, щось себе, якось себе порадуйте, задобріть. 4 такі бургери, які на зараз будуть, це 300 гривень.
Спасибо.
Тебе є фари?
У мене задня то нема.
А передня? Як нема? Ні, я поняв, задня все хорошо.
А таке в тебе є, <laughs> скажи? Ана. <laughs> Реально. Смисл. Знаю, не студійна зйомка, отак з фонариками, бо темнота. Але ми перевернули, тут красота. Вони прожарюються, зараз ми їх потримали чуть менше, але ми зробили краще.
Офігенно, ще даже лучше, мені здається, ніж перша.
Да?
Котлета, да.
Булка гірша, ніж в минулому. Вона просто це все тримає, вона просто є. А в минулому вкус був і вкус був смачний. Нема слів.
Та тут і не треба.
Нема кастрика, мусор забрали, нічого після себе не залишаємо. Ти готов?
Да, я всегда готов.
Контенту зараз буде небагато кадрів, як ми їдемо, тому що темнота, що знімати. Це було неймовірне відео. Діліться враженнями в коментарях, лайки, підписки, будь ласка, ви все знаєте. Напевно, що включуся, але не факт, не факт. Якщо мене зб'є фура, то ти включишся. Ну що, ми виїжджаємо, включаємо фари. Отак. 25 кілометрів позаду ми в Рівному. Рівне дуже освітлене місто. Отак я собі без рук проїжджаю перехрестя. DJI, нічна зйомка. Пишіть, як вам. О, зараз фонарики кінчились, темно вже. Я замість відосу включу фотку і сфоткаю, як ти мусор викинув.
<laughs> На заставку.
Ладно, <laughs> Коротше, ми везли до Рівного мусор, щоб його тут зараз викинути.
З бургерами. Возьми решетку.
Ми викинули. І зараз на фоні смітників ми ще раз з вами прощаємося. Пока!
Топове прощання, пока всім. До зустрічі в наступному відео.
А яке буде наступне відео?
Секрет? <laughs>
<laughs> У мене голова мокра, бо я щойно з душу на футболі був. Удачного тобі привіт, а де колонка?
Как вам?
Розкажи людям, що ти їдеш.
Привіт.
Який?
200. Останній в цьому році вроді як.
А чого ти їдеш, а не їдеш зі мною trip?
Тому що справи є. Я, в отличие от некоторых, учусь все-таки. <laughs> Я прийшов як на допросі, офай камеру.
Коротше, те, чого чекали всі весь відос. Куда trip, що за trip? Житомирщина. Нас чекають нові пригоди, нові емоції. І все, ждемо відос. Ніякого тріпу по Житомирщині не буде, тому що буде trip по Рівненщині. І коли ви дивитесь це відео, перший день, як ми з Мішою виїхали в нову подорож. Скинути нам на каву всі реквізити в описі. Оперативна інформація, відоси, фоточки будуть в мене в інстаграмі, в сторіс. Ну і всім до нових випусків. Далі більше.